Так, ось такі приїхали до мене класні цибулинки від тюльпанів. Це замовляються цибулини за кордоном, так, зрізається тюльпанчик, вони приїжджають прямо з луковичкою, зрізається тюльпан, а луковички продають. Ось такий пакет, от бачите, я придбала 5 пакетів. Це у Тіктоці <laughs> була знижка. Один пакет має десь приблизно 30 таких цибулинок і вартість його 50 гривень. От. Це дуже дешево, але щоб гарний мати результат і щоб оці ваші тюльпанчики все ж таки дали вам квіточки, так, їх ні в коїй мірі не треба саджати цією весною. Тобто от зараз зима, так, лютий місяць, ми отак викладаємо на соломку, в ящик. От ці тюльпанчики, я їх розкладаю, і вони будуть просушуватися аж до осені. І тільки осінню, по осені вони будуть висаджені в ґрунт на постійне своє місце. Тому що якщо їх посадити весною, ви потім їх навіть не знайдете. Це мені так порадили люди, які вже ось так купували, ось так балувалися і вже ну, мають досвід. Тому не будемо ми <laughs> якось робити інакше, вже маючи досвід людей, які цим займалися, робимо так, як радять. От. Розкладаю соломкою, перекидаю їх ще соломкою. Ось ці тюльпанчики. І просушуємо. О, яке коріння класне. Гляньте, скільки діток. Якщо ці дітки всі вони доживуть, то в мене тут буде просто тюльпанів, сплошні тюльпани. Алея тюльпанів. <laughs> В общем, дуже класно.
Нідерланди відпочивають.
<laughs> Так, ну, пересипаємо ще отак соломкою. Ну, підсохне, я думаю, плісняви тут не буде. Головне, щоб воно гарно підсушилося. Зараз вони дуже вологі, та ще й трошки морозець. Ну, але цибулині то нічого не буде від морозу. Так. Багатенько, багатенько вийшло. Там зараз знижка, вони були по 100 гривень за кілограм, а зараз їх взагалі майже даром віддають в Тіктоці. 50 гривень за кілограм. О, яка шикарна цибулина, скільки діточок, тут вже їх дві. І вони крупні, це буде така вже гарна квітка. Це, ну, тут їх багато сортів. Це, вони навіть їх не сортують, да? Получається, просто віддають та і все. Вони вже, я так розумію, розпродали тюльпан. І от просто, щоб не викидати людям, Роздаю ці цибулинки. Все, зараз закриємо ящичок і поставимо десь в кімнаті, хай сохне. Десь на верхню якусь поличку і забудемо. Успішно про них забудемо до осені. Все.